Всіх вітаю! Прийшов час традиційно проводити прогнозування, що чекає Україну в жовтні 2022 року. Давайте подивимося, жовтень 2022 року, що чекає Україну. Я хочу розбити по категоріях сьогодні, подивитися початок, середина та завершення. Тобто спочатку загальний розклад дивлюся, 4 карти загального розкладу, що чекає, і тоді на гральній колоді, спочатку на циганській колоді 4 карти, і тепер на гральній колоді я буду витягувати на початок 3 карти, на середину також 3 карти, і на кінець жовтня 3 карти. Давайте подивимося, яким буде жовтень для України, що чекати, які загрози, які, можливо, десь якісь побажання, перестороги стосовно того, як нам поводитися. Загальний прогноз. Перша карта, друга. Об'єднуватись, помагати один одному, підтримувати один одного. Це надзвичайно важливо. Карта ворога. Карта говорить про те, що вороги можуть бути ближче, ніж нам здається. Колаборанти, сепаратисти, диверсанти можуть активно діяти в жовтні. Карта зустрічей, якоїсь важливої дипломатії, якихось важливих переговорів, перемовин в жовтні 2022 року для України. І ще одна карта Стара дама, карта досвіду, карта мудрості, карта, яка закликає всіх нас бути мудрими і допомагати один одному ділитися досвідом, важливим та неоціненним. Початок жовтня. Двійка хрестова, карта логістики, переїздів, перевезень, якихось важливих переміщень. Далі наступна карта Дама червова, карта матері-захисниці, карта жінки, яка дбає про захист своїх дітей, активізація жіночої енергетики. Ще одна карта, знову дама бубнова, знову символ цієї карти діти, знову ж таки, енергетика жіноча на початку жовтня досить сильна. Середина жовтня, король червовий, карта якихось нових тандемів, союзів, об'єднань і плюс це ще й порада, підказка людям. Об'єднуйтеся між собою, разом ви сила. Наступна карта, п'ятірка хрестова, це карта боротьби. Карта боротьби, карта якихось важливих боїв, які можуть відбуватися в середині жовтня. І ще одна карта, четвірка червова, карта адаптації, максимальної адаптації до реалій, в яких ми з вами опинилися. І кінець жовтня, перша карта на кінець жовтня випадає досить небезпечна і неприємна. Дев'ятка пікова – це карта жорсткості, агресії, можливо, підвищених терактів наприкінці жовтня. Далі, наступна карта, яка випадає, це дев'ятка хрестова, карта захисту. Максимально подбати про свій захист. Це дуже важливо. Подбайте, люди, про свій захист, про свою безпеку на кінець жовтня. І сімірка бубнова погана карта. Я бачу, що кінець жовтня буде досить напруженим і гарячим. Сімірка бубнова – карта вогневих загроз, підвищених обстрілів. Одним словом, тут от загроз найбільше на кінець жовтня, а взагалом можу сказати, тримайтесь, об'єднуйтесь, помагайте один одному. Ось що підказують нам циганські та гральні карти. Все буде Україна!